Та тут затримали людину, то щоб не били, я втрутився. М, блядь, їбані. Можна ваше, будь ласка, службове посвідчення?
А ви хто?
Зараз познайомимося. Службове посвідчення.
Що ви кажете? Ну, я з вами знайомитись не збираюся.
Зараз?
Хто ви взагалі?
Вас, пос- вас... Ви поліцейський? Чому ваш жетон забрали?
Згідно вісімнадцять пункт три я виконав,
А ви хто?
Вам яка різниця хто?
шановний.
Ви до мене зараз звертаєтеся. Я, я щоб розумів.
І ще раз кажу, вийміть руки з карману, ви говорите з представником влади.
Я, я щоб зрозумів, чи я спілкуюся з
Тому говоріть з повагою.
вісімнадцять пункт три, шановний, я виконав.
Ви, будь ласка, не втручайтеся в телефонну розмову.
Свої Я вашу телефонну розмову.
Таємниця листування та телефонних розмов. Що ви зараз говорите?
Спілкується в присутності представника влади. Якщо то не зрозуміло, то він має реагувати на такі речі.
Що? І що? Чому ви до мене так спілкуєтеся?
Зрозуміло чи не зрозуміло?
Я вам ще раз говорю, ви... Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам деякі обличчя кропивницьких людоловів, які не знають свої ні повноваження, ні права, керуються тридцять другою статтею другим пунктом, але забувають, що другий пункт йде тільки після першого пункту, тобто підстави для перевірки документів, а потім повноваження перевіряти які документи. Тому, якщо вам кажуть, що згідно з другим пунктом у нас є повноваження перевіряти документи, питань немає. Но ніхто не відміняв перший пункт. А згідно з першим пунктом є сім чи скільки там стається підстав для перевірки документів. І все. Здравствуйте. Можна ваше службове посвідчення? Можна ваше, будь ласка, службове посвідчення?
А ви хто?
Зараз познайомимося.
Що ви кажете?
Зараз ми познайомимося. Прийдіть, будь ласка, службове посвідчення.
Ну, я з вами знайомитись не збираюся. Хто ви взагалі?
Вас, пос- вас... Ви поліцейський? Чому ваш жетон забрали?
Просто.
Закон закінчили. Рішення посвідчення нуль вісімнадцять п'ятдесят три. Так, лейтенант поліції Онищенко Владислав Вікторович, дільничий офіцер. Що трапилось, шановні?
Перевіряємо документи.
На підставі?
На підставі
Ви саме по другій?
Так, почитайте.
А що людина зробила?
Ви саме хто?
Паша звати.
Чекайте.
Так.
Ви свої документи надавайте відповідно до статті тридцять другої частини другої Закону України про національну поліцію.
Ну, зараз подивимося.
А саме період мобілізації, військового стану. Я маю право перевіряти ваші документи, військово-облікові, паспорт громадянина України. Так що надавайте для перевірки також.
Секундочку, зараз я чекаю.
А що це у вас за бодікамера?
Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Будь ласка, ви розумієте взагалі, як рахуються частини
Тепер здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня.
і як, і як е, підпункти?
А що трапилось?
Ось частина
Вас? Не знаю.
А у вас що трапилось?
у період ось, бачите, період дії.
Так, так. А тепер ви дивитесь підстави.
Підстава ось.
Це у вас прописано, що в період дії ви маєте право перевіряти такі документи в осіб.
Бачите? Шановний, будь ласка, я вам показав. Взагалі не повинен нічого вам пояснювати.
Вопроси які?
Що, що, що?
Вопроси які у чоловіка, що?
Не знаю, документи свої надавайте для перевірки.
Нічого, я посвідчення, я посвідчення тільки просив.
Е, ні, то, будь ласка, надавайте документи для перевірки. Якщо у вас якісь є питання до даної особи, задавайте. Те, що ви мені задали своє посвідчення, щоб я показав своє,
Чому мені в бус проходить? Може, в якусь
Так.
я вам показав.
У вас немає документів, ні В Л К.
Далі що вам треба надати?
Зараз
Нічого, все, я ваше
Все, гарного
поясню,
посвідчення просив.
дня.
зараз трошки все по-новому.
Все?
Так, зрозуміло. Чоловіка є
А? А, що за вас трапилось?
Хто вам скаже, що це трапилося? Ви з якою цілею цікавились? Дільничий офіцер. Так, і що?
Документи надаєте для перевірки.
Щас, секундочку. Я тут зараз з поліцією спілкуюся. Добренько, підходь. Шановний працівник поліції, а саме дільничий офіцер громади. Я вас ще раз запитую, ви зараз... на- Чи хто вас?
Дільничий офіцер громади. Щось помиляю.
Ну, дільничий ви. Е, зараз, напевно, давайте викличемо по поводу сто два, так як у вас по першій
Да, викликайте. Можете на сто два набрати, можете звернутися в Головне управління Національної поліції. В принципі, можете це все зробити, це все ваше право законне.
обов'язково. Так ви мені повідомите, на підставі якої ви в мене вимагаєте документи?
Документи?
Да.
А я вам тільки що сказав.
Частина друга регламентує, що ви маєте право на це здійснювати правильно, а відповідно перша частина регламентує перечень.
Перевірю. Я вам за першу частину нічого не казав. Перша частина до вас не відноситься.
Ну ви маєте право, чудово. Ви маєте право застосувати табельну вогнепальну зброю, напевно.
Перша частина...
Ну, напевно, в певних випадках.
Табельну вогнепальну зброю, такого немає терміну. Ви взагалі...
Чому це? А який у вас?
Табельна вогнепальна зброя?
А яка у вас?
Табельна. Найдіть мені в законі зараз, або хоч в одному наказі М В С, що вона є табельна вогнепальна зброя.
Ну, вогне... А яка у вас зброя? Яку ви при собі таскаєте? А яку ви при собі носите?
Наслідки, що я не понял.
Шановні,
Що?
Наслідки.
ну ви підійшли чому? Я не розумію взагалі, хто ви.
Я пішов ваше посвідчення дізнатися, Вася.
А ви документи свої покажіть.
Ну, Паша звать мене. Вам, вам для чого? Просто я не розумію, для чого.
Ну вам для чого, добре? Вам для чого?
Лапы и хвост, вот мой документ. Так?
Мені, мені цікаво.
Це як це? Ну? Покажіть, будь ласка, документи, які посвідчують вашу
Працівник поліції згідно
Вийміть руки з карманів.
особу. Я вам згідно
вісімнадцять прим. три.
Угу.
вісімнадцять пункт три я виконав,
А ви хто?
Вам яка різниця хто?
шановний.
Ви до мене зараз звертаєтеся. Я, я щоб розумів.
І ще раз кажу, вийміть руки з карману, ви говорите з представником влади.
Я, я щоб зрозумів, чи я спілкуюся з працівником.
Тому говоріть з повагою.
вісімнадцять пункт три, шановний, я виконав. Надайте свої документи тепер для перевірки.
Так, правильно. Так на підставі.
На підставі статті тридцять другої частини другої закону України про національну поліцію, який зараз ви тільки що побачили, і ви зараз його просто ігноруєте.
Ча... Частини... В смислі, ви маєте право, я ж не заперечую. На підставі частини...
Маєте право. Надайте документ.
На підставі частини першої вам перечень документів.
Не перший, а другий, я вам сказав.
Так у вас друга регламентується після першої. Для начала у вас є перечень на... Та, добре, добре, не проблема, боже, я, я...
Де вказано? Де це вказано? Де це вказано?
Чоловік хоче лікбез устроїти, не пойму.
Чому лікбез?
То, шановний, гарного дня. До побачення.
Ідіть, я покажу вам свої документи.
Угу.
Військово-облікових.
Да, будь ласка, надайте.
Будь ласочка. Опа. Раз, два.
Термін один місяць.
З третього дванадцятого.
Та бачу.
Все, до мене питань немає.
Дякую вам.
А от мене до вас будуть питання.
Та давайте. Які питання до вас?
Так, ми зараз письмово форму будемо звертатися.
Після оформити заяву хочете написати?
Ну, звісно.
Будь ласка.
Ви мене відберете чи викликати наряд?
Можете наряд. Дзвоніть на сто два, викликайте наряд.
Давайте так. Давайте так тоді і зробимо.
У мене з собою просто бланку заяви, бланку заяви немає.
Немає бланку. Ну, все добре.
Можете набирати на сто два. Викликайте. Точніше, працівники патрульної поліції.
Алло, а можна вас попросити оформити звернення інформаційного характеру на Біляєва десять, заяву прийняти? Я зараз стою тут, ово, Т Ц К стоїть поліція. Я б хотів би написати заяву стосовно того, що мене неправомірно перевіряли мої документи на підставі частини другої статті сто тридцять другої без використання частини першої статті сто двадцять другої. Ой, тридцять другої. Блін, ну Т Ц К стоїть ось сюди, людину перевіряли, і в мене попросили документи тридцять другої відповідно до другої.
Шановні, ви можете спілкуватися так довго.
Да. Ви, будь ласка, не втручайтеся в телефонну розмову.
Я вашу телефонну розмову.
Таємниця листування та телефонних розмов, будь ласка, розмов. Будь ласка, не втручайтеся, шановний, я вас попрошу.
Я вашу розмову не стосуюся. Я вам сказав, щоб ви не виражались.
Ви тільки що втрутились, ви зараз порушили Кримінальний кодекс України, втрутили, порушили таємницю.
Ні. Я вам сказав, щоб ви зараз не виражалися в громадському місці, нецензурно лайк.
Ви, ви розумієте, в мене гарантована таємниця спілкування та телефонних розмов.
Спілкуйтеся, я в вашу розмову не втручався.
Не втручайтеся, будь ласка.
Ви не виражаєтеся в громадському місці.
Я до вас звертався чи до когось? Я по телефону спілкуюся, в мене гарантовано це законом.
І чуєте?
Що ви
Спілкуєтеся.
Ти спілкуєшся в присутності представника влади.
зараз говорите?
Якщо то не зрозуміло, то він має реагувати на такі речі.
Що? І що? Чому ви до мене так спілкуєтеся?
Зрозуміло чи не зрозуміло?
Я вам ще раз говорю, ви відкрийте Кримінальний кодекс України і перечитайте, що...
І ще раз кажу. Візьміть і перечитайте його, мені не треба розказувати.
Ну зараз от ми подивимося, заяви напишемо і розберемося стосовно того, чи можна під час розмови втручатися, чи ні.
Я його покруче знаю. От і ще раз говорю, і ще раз говорю, і ще раз говорю, і ще раз говорю.
Якщо ви не представник влади, а при... ви представник влади? Якщо ми зараз як гражданські спілкуємося, це одне, будь ласка, в цивільно-правовому полі. Якщо ви якийсь представник влади, то не звертайтеся до мене.
Я не намерен зараз дискутувати на цю тему. Я зробив зауваження, і на його треба реагувати. То зрозуміло?
На підставі чого мені треба реагувати?
І ще раз говорю, зрозуміло чи ні?
Так, стосовно цього, буде чи ні? Наряд поліції. Ну, то, ну, то давай, що, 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 що в цьому, на п'ятдесят п'ятого наберемо, так і не Да. Ну, тут Біля, Біляєва Д, дев'ять, напевно, це йде. Угу. Да, Біляєва вісім, все, давай. Зв'язано буде. Гм. Та людина пресують, хочу по цьому допомогти.
Де прям біля камери.
Гм?
Де прям біля камери.
Да. Ха, да, можеш махати.
Хочу в Ютубі. Що Максим.
Здравствуйте. На Біляєва вісім, будь ласка, викличте для, для прийняття заяви. Кропивницький. Да. На працівника поліції написати заяву за неправомірну перевірку документів та з, з цього втручання в таємниці листування та телефонних розмов. Да, да, да. Ні, так я ж прошу викликати. Да, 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 у мене зафіксовано на відео. А вони зараз уїжджають. Да. Е, І В шість дев'ять чотири Антон Таня, А Т. Ні, якийсь білий бусик з жовтими полосками. А, так, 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 сказав, що він, я подивлюсь посвідчення, це, кстати, не зрозуміло бусик. Це цей, участковий, дільничий. Ну да.
Не знаю, він, він, він уїхав вже, не, не пам'ятаю. Угу. Не знаю, оце якийсь бусик там на форт, похоже, немає почав не знаю. Вони здійснювали, ну, машина, здійснювали спілкування з громадянином. Я пішов попросив представитися. Е, да, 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 зараз зайшов в машину, щоб ви мене чули. Е, я попросив його приділити службове посвідчення. Після цього він почав мене вимагати документи на незаконних підставах, тобто без статті тридцять другої частини першої. Я підійшов до нього спілкуватися, він потім під час розмови, ну, спілкувався некоректно. Е, також, ну, по-перше, що він незаконно здійснював перевірку документів, перший момент. А другий момент, він втрутився в таємницю мого спілкування та телефонних розмов. Під час моєї телефонної розмови він почав до мене спілкуватися і втручатися в мою телефонну розмову, чим самим здійснив кримінальний злочин. Докумен-, документи пред'явив, але він у мене вимагав на підставі статті тридцять другої пункту другого, при тому, що в пункті другому прописано тільки те, що він має повноваження перевіряти документи, а здійснювати дані дії він зобов'язаний на підставі з частини першої статті тридцять другої. А він, він не назвав жодну причину перевірки моїх документів на підставі частини першої статті тридцять другої. Це дисциплінарне порушення і кримінальний злочин здійснив втручанням в телефонну розмову мою. Дякую. Е, наряд можна на місце, щоб я заяву написав? Я ж вам повідомляю, що підозра вчинена. Все, все. Все, чекаю. Чувак. Та тут затримали людину, то щоб не били, я втрутився.
Ні,
А що, коли балакаєш по телефону, можна матюкатися?
Да.
Це не вважається як е, в громадському?
Це таємниця листу- телефонних розмов. В смислі, бля, як це?
Не вважається, що в громадському місці, типу, ти матюкаєшся?
Ти не матюкайся, ти ведеш спілкування по телефону.
Виражаєшся?
Тебе гарантовано. Таємниця.
Це якщо встановлює поліція, бичиться, щось хоче, можна дзвонити другу і казати, вони, блядь, ідіоти, тупорилі.
Таємниця гарантована телефонних розмов. Таємниця зв'язку.
Да я думав, там.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Кропивницький районне управління, капітан поліції Фролов Черго. Мені потрібен Павло Володимирович Торба.
Він самий.
Ви будете так, так, що у вас трапилось? І скажіть, будь ласка, зараз відразу номер не зазначили повністю. І В шістдесят дев'ять, далі.
В смислі не зазначили повністю. Я що пам'ятаю, я ж не пам'ятаю його, я ж їм називав зразу по факту.
Ну, указали тільки, оператор указав шістсот дев'яносто чотири. Такого номера немає, одної цифри не вистачає.
шістсот дев'яносто чотири, а, І В шість дев'ять чотири А Т.
Це не
Це не наші номера, це...
Почекайте, ще раз, будь ласка.